Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Про все найголовніше далі. Тривають обстріли мирних населених пунктів Запорізької області. Проте наші захисники дають у відповідь добрячої прочуханки загарбникам. Служба безпеки України піймала чергового любителя познімати те, що знімати заборонено, і правозахисна премія народу України від Європи. Хроніки воєнного стану.
двісті тридцять дев'ята доба вторгнення. Захисники продовжують боронити Запорізький край від ворожої навали.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів у районах понад двадцяти населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Серед них Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Золота Нива Донецької області та Микільське, Оріхів і Червоне Запорізької. За уточненою інформацією, в результаті ударів Сил оборони протягом останніх днів підтверджено ураження живої сили та техніки противника в Запорізькій області. До ста п'ятдесяти військовослужбовців поранено та знищено близько п'ятнадцяти одиниць озброєння військової техніки.
Як повідомляє Нацполіція, у Запорізькій області за минулу добу були обстріляні сімнадцять населених пунктів. Надійшли повідомлення про руйнування дев'ятнадцяти інфраструктурних об'єктів. За повідомленнями від обласних військових адміністрацій, за минулу добу ворог накрив вогнем Марганецьку і Червоногригорівську громади Нікопольщини. Є руйнування приватних будинків. Люди вціліли. Вночі у Криворізькому районі завдали удару по об'єкту енергетичної інфраструктури. На місці працюють відповідні служби. Без постраждалих. Голова Дніпропетровської обласної ради прокоментував інтенсивність обстрілів в інтерв'ю «Укрінформ».
Якщо взяти у порівнянні з десятого жовтня по сьогоднішній день, то кількість ракетних ударів, обстрілів критичної інфраструктури, а саме інфраструктури енергетичної, вона перевисила все, що було за останні вісім місяців війни.
О десятій ранку Миколаїв та прилеглі населені пункти атакували ракетами С триста. Зафіксовано влучання в авторинок, без постраждалих. Міський голова прокоментував ситуацію для агентства «Укрінформ».
Вночі Миколаївщину атакували дрони «Камікадзе», чотирнадцять дронів нашим військовим вдалося збити, але п'ять долетіло до міста.
Чотири дрони поцілили в один з навчальних закладів міста, ще один безпілотник впав на закриту приватну територію. Внаслідок цього виникли пожежі на відкритих територіях, але наші МНСники їх ну, оперативно загасили.
Також вночі ворог обстрілював Очаківський порт. Під обстрілами були Широківська та Березнегуватська громади, без постраждалих. Служба безпеки України вкотре наголошує на забороні знімати та оприлюднювати відео наслідків влучань ворожих ракет і дронів. По-перше, це допомагає ворогу. По-друге, дуже шкодить тим, хто це робить. А потім завершується традиційним скигленням «не знав, більше не буду» і загрожує серйозним покаранням.
Зняв відеоматеріал е, про обстріл Івано-Франківської області, а саме критичної інфраструктури Бурштинської ТЕС. Е, Пізніше цей матеріал я додав у телеграм-канал. Е, Своїм вчинком я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору в обстріл, в обстрілах.
Оперативне командування «Південь» повідомляє.
Штурмовою авіацією наших повітряних сил нанесено шість ударів по пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів Бук два М, Тор та «Панцир», а парою гелікоптерів Мі двадцять чотири та Мі вісім атаковано район зосередження живої сили та техніки ворога неподалік Любомирівки.
За минулу добу ворог втратив триста сімдесят окупантів, тринадцять танків, двадцять броньованих машин, дев'ять артсистем, гелікоптер, двадцять п'ять безпілотників, шість крилатих ракет, шість автівок та цистерн і спецтехніку. Український народ отримав премію Сахарова за свободу думки. Це щорічна нагорода, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Європейський парламент присуджує за досягнення у сферах захисту прав і свобод людини, розвитку демократії та відстоювання верховенства права. Премія Сахарова є головним правозахисним знаком Є С. Президент Володимир Зеленський ухвалив рішення Ради національної безпеки та оборони про санкції проти олігархів та родичів Путіна. До переліку увійшли понад три тисячі вісімсот фізичних та юридичних осіб, дві тисячі п'ятсот сім та тисяча триста сімдесят чотири відповідно. Серед них, зокрема, Роман Абрамович, Константин Ернст, Тіна Канделакі, Ігор Путін, Аліна Кабаєва та інші. Більшість парламенту Нідерландів виступає за створення спеціального трибуналу для Р Ф задля розглядання акту агресії проти України. Про це в соцмережі Твіттер повідомив депутат Сьорт Вімер Сьортсма.
Наступна інформація щодо можливого відключення світла. Вимкнень електроенергії у Запорізькій області поки що не заплановано, повідомляють в обленерго. Проте необхідно обмежити, а за можливості і відмовитися від використання електроприладів хоча б до двадцять другої години. Це розповсюджується як на великі підприємства, установи та організації, так і на середній і малий бізнес, і населення. Ця економія необхідна всій державі. Енергосистему треба розвантажити та стабілізувати. Це допоможе уникнути відключень у подальшому.
На території країни, і, зокрема в Запорізькій області, влада закликає скоротити використання електроенергії до двадцять третьої години. Якщо цього не зробити, можливі чотиригодинні віялові відключення. Тим часом чимало населених пунктів тимчасово окупованої території нашої області залишаються не лише без світла, а й без інших комунальних послуг. Окупанти нікого не шкодують, втамовуючи спрагу легкої і тимчасово безкарної наживи. Нікого і нічого, у тому числі й побутову техніку і меблі. Про ситуацію в області і чим відповідають на злочини загарбників Збройні сили України, розповість рішуча Вікторія Мельник.
Окупанти виселили із Мелітополя священика Православної церкви України за те, що чоловік не підтримував владу агресора та залишився вірним своїй вірі і просто моральним принципам. За сценарієм загарбників отцю Святославу зачитали вирок та видворили за межі тимчасово окупованої Запорізької області. У тимчасово окупованому Енергодарі окупанти продовжують викрадати співробітників Запорізької АЕС. Генеральний директор станції Ігор Мурашов розповів про перебування у полоні та про фізичний і психологічний тиск на енергоатомників.
Меня с водителем забрали, одели на голову мешки, наручники и увезли в подвальное помещение. Первые сутки они нас держали, сидя на стульях, с наручниками и с, ну, с мешками на головах. И по истечении суток уже как бы сняли наручники, сняли э, мешки водителя моего, я так понял, что отпустили домой, я продолжал там оставаться. Я как бы находился один все это время. А сотрудников других атомных станций, других сотрудников атомной станции они в других помещениях держали, и там были даже элементы, кроме психологического, элементы физического.
Через систематичні обстріли країною-терористкою Запорізької АЕС енергосистема працює на межі своїх можливостей.
В данный момент времени станция работает, и она подключена к объединенной энергосистеме Украины. Собственно, нужды атомной станции запитаны от объединенной энергосистемы Украины, и она продолжает так работать в течение семи месяцев. Безопасность находится, наверное, на каком-то низком уровне, который еще никто никогда не оценивал, потому что такого прецедента в мире, такой ситуации еще никогда не было. Но я считаю, что в условиях, когда постоянно отключаются линии по выдаче мощности, которые отключаются линии, которые снабжают электроэнергию станции, когда станция переходит на последние резервные источники питания, дизель-генераторы, это абсолютно небезопасная ситуация.
Окупанти, крім обстрілу цивільних, продовжують грабувати. У Енергодарі загарбники, втікаючи подалі, винесли з місцевого готелю побутову техніку та меблі. Награбоване пакували у вантажівки та автобуси. Віджимають також і магазини з медичною технікою у Бердянську. Коли у місті ситуація з медициною та продуктами вже гірше нікуди, а ціни космічні, такі собі поціновувачі мистецтва відкрили арт-галерею.
Жителі Оріхова, що потерпають від ворожих обстрілів щодоби, виклали у соцмережі відео. В ньому показали, як наразі виглядає багатостраждальне місто. Цивільна інфраструктура розтрощена ворожими ракетами. Вулиці засипані уламками, частково або повністю зруйновані будинки, магазини тощо. Вранці ворог здійснив обстріл Комишувахи. О сьомій двадцять бив ракетами С триста.
Бачив отаку ракету. Я якраз на городі розкидав навоз. Дивлюся, така ракета летить. Перший приход, бах, вторий. Дітям кажу, так, швидко з онуком в підвал. І четвертий, бах. Приїжджали МЧСники. Що робити? Що? Грошей нема. Все. У мене корову ось було, на днях убило осколком. Все. Це моя була кормілиця.
Чергове було обстріляно наш населений пункт. Ну, дякуючи Богу, чи так склалися обставини, що немає жертв, немає поранених, немає вбитих. Але є зруйнований житловий будинок, багатоквартирний, постраждали люди матеріально.
У напрямку міст Пологи та Василівка продовжуються локальні тактичні бої. Окупанти намагаються посилитись частково мобілізованими і технікою. Проте Збройні сили України продовжують порушувати їхню логістику та виносити їхні тили.
І поки окупанти шукають шляхи відходу, а подекуди і просто втечі, Запоріжжя залишається під надійним захистом. Як на фронті, так і в тилу. Зокрема, мова йде про забезпечення населення товарами пекарського виробництва. Хлібна Олександра Філь знає більше.
Хліб на столі, спокій на душі. Запорізька область має достатні запаси зерна. Хлібопекарське виробництво працює та стабільно забезпечує населення продукцією. В перші місяці повномасштабного вторгнення асортимент товарів дещо скоротився, але зараз все більше виробів повертаються на полиці, хоч і в меншому обсязі. Дефіциту борошна та іншої сировини немає. Проте варто очікувати невелике зростання цін.
Є інші чинники, які, ну, скажімо так, впливають на собівартість. Це постійно зростаюча ціна, вартість газу, вартість електроенергії, яка, ну, вже десь відсотків на двадцять, мабуть, навіть більше виросла з початку, ну, десь з березня. Ми не маємо цього запасу, ну, міцності, скажімо так, нашої фінансової, щоб не реагувати на підвищення складових собівартості.
Війна поставила перед постачальниками та виробниками ряд викликів через тимчасову окупацію частини територій. Були певні логістичні труднощі. Наразі вони вирішені, тож затримок в постачанні сировини не прогнозують. Проте виробництво залежить від наявності електроенергії, тому перебої в роботі енергетичної інфраструктури можуть спричинити проблеми.
Наше підприємство є дуже енергоємким, тому генераторів, які зможуть його енергетично потягнути, скажімо так, ну, дуже замало, вони коштують дуже багато грошей. Зараз фінансування з цим дуже важке, його немає. Тому якщо Місто залишиться без енергетики, то, звісно, ми, ми станемо заручниками цього процесу, ми не зможемо випікати хліб. Ну, це дуже песимістичний сценарій, ми на нього не розраховуємо і думаю, що ми будемо випікати хліб, будемо з енергетикою, а наші споживачі будуть з хлібом на полицях.
Локальні аварії на місцях, перепади напруги тощо здатні оперативно вирішити штатні працівники. Тож фахівці роблять усе можливе, аби виробництво не припинялося і запоріжці мали хліб.
Пожежі, крадій, що два місяці чистив чужі авто, бордель у лазні. Про ці та інші події в Запоріжжі й області далі коротко. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на Хортиці. Там горів приватний будинок та домашні речі на загальній площі триста п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Через сильне задимлення бійці Де Ес Ен Ес працювали в апаратах на стисненому повітрі. Для ліквідації пожежі залучалося шість одиниць техніки та двадцять чотири рятувальники. Ще одна пожежа сталася в кафе на вулиці Добровольчих батальйонів у Заводському районі, де зайнялися облицювання стін та вентиляційна система. Відвідувачі та персонал самостійно залишили приміщення, вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Згодом виникла пожежа у дерев'яному дачному будинку в одному із сіл Запорізького району. Рятувальники загасили полум'я на площі тридцяти квадратних метрів, жертв та постраждалих немає. Вистачало роботи і у правоохоронців. До відділку поліції в Хортицькому районі звернувся місцевий мешканець та повідомив, що з його авто викрали кейс з інструментами та автомобільний домкрат. Під час оперативних заходів правоохоронці встановили особу чоловіка, причетного до скоєння крадіжки. Ним виявився двадцятишестирічний раніше судимий житель Запоріжжя. З'ясувалося, що протягом двох місяців він викрадав з автомобілів акумулятори, інструменти та інше приладдя. У Запоріжжі поліцейські затримали наркоділка. У двадцятидев'ятирічного чоловіка була при собі картонна коробка, а в ній сто грамів амфетаміну. Під час обшуку в його помешканні вилучили ще понад двадцять грамів психотропних речовин, близько ста тридцяти грамів елітного канабісу, вісім марок ел ес де, мобільні телефони, електронні ваги та зіп-пакети для фасування. У Шевченківському районі у чоловіка, який намагався зникнути з поля зору інспекторів, виявили зіп-пакети з кристалічною речовиною. В Олександрівському районі у тридцятишестирічного мешканця був із собою паперовий згорток із наркотиками рослинного походження. Громадянин, якого зупинили патрульні у Комунарському районі, повідомив, що має із собою заборонену речовину для власного вживання. Зіп-пакет з нею інспектори виявили під час поверхневої перевірки. Інший екіпаж патрульних у водія Деу знайшов декілька зіп-пакетів з порошкоподібною речовиною, як пояснив керманич, що це наркотики для власного вживання.
Крім того, поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка утримувала в Запоріжжі бордель. Місце розпусти діяло у лазні. Крім базового сервісу, клієнтам за додаткову плату пропонували інтимні послуги. Одні надають сумнівні платні незаконні послуги, а інші безкорисливо допомагають тим, хто цього потребує зараз найбільше – нашим захисникам. Через Запоріжжя відправили на фронт машину швидкої.
Міжнародні організації вже вкотре допомагають Україні під час повномасштабного вторгнення. Зокрема, передають автомобілі для потреб наших захисників на фронті. До фінансування вже долучалися Польща та Японія. Цього разу клуб «Ротарі Каліфорнія» придбав для бійців автомобіль швидкої допомоги. Його перегнали спочатку до Польщі, а потім доставили до Запоріжжя. Це вже третя швидка від ротарійців за період повномасштабної війни.
Она оснащена носилками, кое-какие медикаменты, ну, все, что для первой помощи. Это не реанимобиль, но, тем не менее, она вполне э, способна вывозить э, раненых с поля боя. Сейчас ее еще покрасим в нужный цвет.
Основна функція цієї автівки – евакуація поранених з передової. Передали машину нашим бійцям, які зараз захищають державу під Бахмутом.
Срочно нужны такие автомобили, потому что они там просто, ну, их там расстреливают. Мы выезжали там один раз на эвакуацию за трехсотыми. Слава богу, что мы вышли с машин, сразу две машины расстреляли. Прямым попаданием в танк, и там Т четыре был, его сразу... Газелька осталась, мы, слава богу, сели на нее и уехали.
Цей чоловік родом із Запоріжжя. Планує вже найближчим часом повернутися на передову. Каже, чекати нема коли, тому швидка одразу поїде на допомогу захисникам. Військові дякують волонтерам за допомогу.
А запоріжці можуть подякувати за турботу лікарям, які закликають дотримуватися профілактичних заходів у сезон грипу і ГРВІ. Що радять фахівці, аби зберегти здоров'я у цей важкий час, знає обережна Олена Машталяр.
Восени традиційно фіксується збільшення захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Протягом останнього тижня за медичною допомогою в лікувально-профілактичні заклади звернулося близько трьох тисяч хворих. І хоча цей показник на сімдесят відсотків нижчий від епідеміологічного порогу, розрахованого для Запорізької області, профілактика потрібна заздалегідь.
Що стосується особливостей цього епідемічного періоду, це буде циркуляція декілька вірусів, і це буде на сто відсотків циркуляція як ковіду, так і грипу. Для вірусу грипу, як і для ковіду, характерна велика змінність збудників.
Якщо ви почуваєте себе погано, маєте підвищену температуру, головний біль і біль у м'язах, нежить, слід звернутися до сімейного лікаря. А от самолікуванням займатися не варто. Найкращою ж профілактикою грипу є вакцинація.
Зверніться до своїх сімейних лікарів.
Якщо є бажання, отримайте вакцинацію від грипу, актуалізованого грипу цього року. Є вакцина і Ваксігрип, і Джесі Флю. Тобто вакцини є. Вакцинуйтеся, це убезпечить і вас, і ваших рідних від або хвороби взагалі, або від важких її перебігів.
Лікарі радять вакцинуватися від грипу навіть вагітним і дітям. Але попередньо щодо щеплення слід проконсультуватися у сімейного лікаря, який має дати пораду з урахуванням стану та індивідуальних особливостей вашого організму.
У нас є певні категорії громадян, які будуть уразливі для грипу. Надзвичайно важливо вакцинуватися від грипу вагітним жінкам. У вагітних жінок, не враховуючи, це буде аш один чи аш один ен один пандемічний, чи аш три ен два, чи Б-грип. Вагітні хворіють тяжко. Це по-перше, і це може привести до наслідків для здоров'я і майбутньої дитини.
В умовах воєнного стану великі скупчення людей, зокрема в укриттях, центрах видачі гуманітарної допомоги, сприяють поширенню інфекційних хвороб. Тому лікарі нагадують про важливість дотримання маскового режиму та інші засоби захисту.
Саме зараз настав той час, коли всі ми, перебуваючи в місцях масового скупчення людей, повинні вдягати засоби індивідуального захисту. Ми не повинні забувати про правила особистої гігієни. Ми повинні мити руки, обробляти руки антисептиком. Оці е, нескладні правила убезпечать вас від захворювання.
Медики наголошують, проблем вистачає і без сезонних хвороб, тож бережіть себе і дотримуйтесь рекомендацій лікарів.
Бригади знову.
Запорізький «Мотор» провів ще один поєдинок у чемпіонаті Німеччини з гандболу у другій бундеслізі. Суперник у нашої команди був досить складний. Чим завершилася зустріч, розповість спортивна Анна Черевата.
Гандболісти запорізького «Мотора» продовжують загартовуватися у другій німецькій бундеслізі. У перенесеному дев'ятому турі підопічні Гінтереса Савукінаса зустрічалися з Айзенахом. Суперник «Мотора» перед матчем посідав другу сходинку турнірної таблиці, маючи п'ять перемог у шести матчах і є одним з головних претендентів на підвищення у класі. Гра проти фаворита ще від початку обіцяла бути складною. До середини першого тайму команди йшли рівно, проте гравці Айзенаха доволі швидко забивали в контратаках. Свою роль зіграли і серія двоххвилинних вилучень у запоріжців. шістнадцять дванадцять на користь німців підсумок першого тайму. Після перерви «Мотор» всіма силами намагався нав'язати супернику свою гру. Запоріжці вдало розпочали другий тайм, не наближаючись, але й не відпускаючи Айзенаху рахунку. Врешті запоріжці дали гідний бій фавориту і набули чергового досвіду для майбутніх успіхів. Поки що двадцять один двадцять сім поразка запоріжців, але перспективи для подальшого розвитку є.
Наступний матч «Мотор» проведе двадцять третього жовтня проти сусіда у турнірній таблиці команди Вюльфе Вюрцбург. Пряму трансляцію поєдинку можна буде побачити на нашому телеканалі.
двадцятого жовтня у світі відзначаються відразу два професійних свята. Це дні авіадиспетчера, а також кухаря і кулінара. Ми вітаємо усіх причетних до свят, особливо з урахуванням їхньої важливості в умовах війни. Якщо у вас є бажання і можливість, можете підтримати наш телеканал, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. І ще одне. Сьогодні день інформаційного перезавантаження. У нинішній ситуації потік даних настільки величезний, що можна просто не встигати його засвоювати. І це може призвести до стресу. Тому робіть паузи, відпочивайте. Все буде Україна.